На території нашої громади відбулося впровадження проекту «Поліцейський офіцер громади». Біля приміщення поліцейської станції було представлення поліцейського офіцера громади Олексія Охріменка, надано йому автомобіль і оглянуто приміщення, у яке мають можливість звертатися громадяни задля отримання допомоги.
В селищі міського типу Петрово була відкрита наступна по проекту поліцейська станція, 28 по рахунку по області і 27 громада, в котрій запрацював поліцейський офіцер громади. Зазначений проект був запропонований міністром внутрішніх справ та головою Національної поліції з метою створення і підсилення безпекової складової на території громад нашої держави. Я хочу подякувати керівникам громади за те, що вони долучилися до проєкту, придбали цей автомобіль, на котрому буде пересуватися співробітник поліції Олексій Юрійович Охрименко, прізвище, котрий, пройшовши відповідний відбір, конкурс, отримав належну оцінку, відповідну високу оцінку завдяки нашим партнерам американським. Це проєкт ICTAP, правоохоронний проєкт. І, відповідно, ми маємо сьогодні на території Петрівської громади поліцейського, який буде розпочинати свій робочий день на території громади і буде, відповідно, закінчувати. Будь-які проблемні питання або інші ті, що можуть виникати у зв'язку із подіями, які розвиваються, наприклад, це будівництво, зміна погодних умов, погіршення, аналіз ситуації оперативної, тобто, що, якщо це, наприклад, в денний, в нічний час, зараз ми маємо відключення світла. Також потрібно зорієнтуватися, яким чином, де підсилити патрулювання, де, можливо, залучити громадськість або добровільне формування територіальних громад. Ну і таким чином буде координувати, і громада отримала, керівництво громади отримало партнера, а громада отримала, так би мовити, поліцейського, який буде жити і працювати тут, і також наближати нашу перемогу на своєму робочому місці.
Поліцейський офіцер громади – це важливий крок у реформі національної поліції. Він є повноправним представником своєї громади і звітуватиме перед нею. Тож про те, чому Олексій вирішив обійняти цю посаду.
Офіцер громади – це та людина, яка ближче до народу і з народом, ближче до громади. Ми маємо розуміти мову громади і розмовляти нею. Як ви бачите, забезпечення на вищому рівні. Громада закупила автомобіль, громада побудувала станцію, надала всі можливості для роботи. Тому, я думаю, я зробив правильний вибір, абсолютно правильний. В подальшому, я думаю, що виправдаю надії громади І все ж таки внесу якусь позитивну ноту в розвиток і в безпеку нашого селища.
Олексій зазначає, що саме входить у його обов'язки, і обіцяє виконувати їх сумлінно.
Обов'язки, ну, як і в кожного поліцейського, і також офіцера громади, будуть входити забезпечення публічної безпеки та порядку, профілактика в сфері безпеки дорожнього руху, комунікація безпосередньо на місцях з громадами. Знаєте, тобто, ну, оця станція буде і відкрита, вона буде, скажімо так, ну, не 24 на 7, ну десь близько того. Є контакти. Тобто, що це значить? Що це, ну, скажімо так, воно <laughs> набагато буде швидша реакція. Тобто на якусь людську проблему, тобто офіцер громади займається тільки питаннями нашої громади. Тобто я працюю тут. Будь-який час доби, будь-який час дня, ночі, будь ласка.
То щиро віримо, що поліцейський офіцер громади стане надійною опорою для громадян.